Для роботи з клапанами приміняється оце гізматик називається. Це компанія New Way завезла. Американська відома компанія продавала і продає його зараз по 30 тисяч гривень, але черкаси слямзили і продають десь до 8 тисяч. Черкаські добрі і переставляються на New Way. Ті, хто користується New Way, полюбляють черкаські оці ножі. Робить вона два кута 45 та 30 і клапани від 16 до 24, стоп ніжки, я не пам'ятаю, не буду брехати. Полюбляють брати станки китайські по 20 тисяч гривень, робити все це на станках. Станків цих нема, тому працюємо з цим. Я рахую, порівнюю це як на диски, болти закручувати або вручну, або пістолетом. Вручну я відчуваю болта, а пістолетом я не відчуваю болти, можу наробити лиха. Але найкраще замінити цей клапан на новий. Замінити по matomi можна, він коштує від 5 до 10 доларів.